Дев'ятикласники, сьогодні ми з вами продовжуємо тему геометричної прогресії і розглянемо суму геометричної прогресії. Так, отже, сума геометричної прогресії знаходиться за формулою S N дорівнює B перше в дужках Q в степені n мінус один поділити на Q мінус один. Нагадаю, B перше – це перше число геометричної прогресії або перший член геометричної прогресії, Q – це знаменник геометричної прогресії, знаходиться як ділення другого на перше число або третього на друге, ну тобто поруч числа, які стоять поруч. І е, n – це ну, кількість чисел, суму яких вам потрібно знайти. <coughs> Пробачте. Отже, формулу запам'ятали. Зверніть увагу, знизу тут без степеня Q. Q мінус один просто. І тепер ось завдання. Знайдіть суму n перших членів геометричної прогресії B N зі знаменником Q, якщо у вас задано B перше, ми друге робимо, B перше дорівнює мінус чотири, Q дорівнює мінус один, а суму десяти перших членів геометричної прогресії треба знайти. Так, значить, S десять тут можна було написати. Отже, S десять, замість N підставляєте десять, замість B першого підставляєте мінус чотири, замість Q підставляєте мінус один. Отримуємо мінус чотири помножити в дужках мінус один в десятій степені, бачите, показник степеня, і тут <coughs> кількість чисел, які вам треба додати, співпадають. Мінус один за формулою, а знизу Q мінус один, тобто мінус один, мінус один. Так, обчислюємо. Мінус один в десятій степені в парній степені від'ємне число завжди додатнє. Одиничка в будь-якій степені – це одиничка, бо ви множите один на один на один і так далі, це один. І один мінус один – це буде нуль. Далі обраховувати немає сенсу, тому е, ми пишемо, що у вас сума дорівнює нулю. Так, наступне завдання. Перше, да, як ми бачимо, чомусь я поставила тут третє, ну нічого. B перше у нас дорівнює нуль цілих шість десятих, Q у нас дорівнює два, N у нас дорівнює п'ять. Треба знайти суму п'яти перших членів геометричної прогресії. Отже, за формулою у нас B перше нуль цілих шість десятих помножити в дужках Q у нас два в степені, в п'ятій степені, бо тут нам п'ять перших треба знайти суму, мінус один поділити на два мінус один дорівнює. Ну, два в п'ятій степені. Ну, по-перше, в знаменнику два мінус один це буде один, знаменник можна прибрати. Отже, два в п'ятій степені це буде тридцять два, тридцять два мінус один це буде тридцять один. тридцять один помножити на нуль шість, нуль цілих шість десятих, це все рівно, що тридцять один помножити на шість. тридцять один на шість – сто вісімдесят шість, і одна цифра після коми – вісімнадцять цілих шість десятих. Нагадала правило множення десяткових дробів. Так, наступний. <clears throat> Наступний робимо четвертий, B перше дорівнює вісім, Q дорівнює мінус одна друга, N дорівнює чотири. Тобто вам треба знайти суму чотирьох перших членів геометричної прогресії. S четверте дорівнює B перше вісім, в дужках мінус одна друга в четвертій степені мінус один, і тут мінус одна друга мінус один. Отже, це буде мінус одна друга в четвертій, ну це вже буде додатнє число, бо парна степінь, і два в четвертій це шістнадцять, отже, одна шістнадцята мінус один. Так, і мінус одна друга мінус один це буде, ну тут до знаменника два зводимо, це буде мінус один мінус два мінус три других. Так, тепер тут до спільного знаменника, тут е, домножаємо на шістнадцять, і один мінус шістнадцять буде мінус п'ятнадцять шістнадцятих. Щоб у вас не було таких чотирьохетажних дробів, ми можемо записати це все в строчку, замінивши оцю дробову рисочку на знак ділення. Отже, вісім помножити на мінус п'ятнадцять шістнадцятих і поділити на мінус три других. Дробову рисочку замінили на знак ділення. Ну, ми пам'ятаємо, що тут перевертається друга дріб, це буде дві третіх. Ну і тепер будемо скорочувати. Ну, по-перше, давайте зі знаками. Мінус поділити на мінус або помножити на мінус, це буде плюс, отже, це буде додатнє число. Тепер три і п'ятнадцять скорочуємо, це буде тут п'ять, а два зверху і шістнадцять скорочуємо, це буде вісім. Але ми можемо скоротити вісім і вісім, значить це залишиться тільки число п'ять. Отже, це буде у нас п'ять. Так от. А, ну я тут ще й показую. Да? Ми скоротили тут два, потім два і два можна скоротити. Так, тут перевернули, скоротили два і два. Це буде у нас по одному і п'ятнадцять і три. Ну, в общем, тут побачили, це все ми скоротили. п'ять. <clears throat> Так, наступне завдання. Знайдіть суму п'яти перших членів геометричної прогресії, якщо вона задана числами. Тобто нам треба знайти S п'ять. Ми повинні B перше помножити на Q в п'ятій степені мінус один поділити на Q мінус один. Отже, нам треба B перше, ну B перше у нас є, одна шістнадцята, а от Q немає. Щоб знайти Q, нам треба або другий поділити на перший, або третій поділити на другий. Тобто ті, що стоять поруч. І число з більшим номером, тобто це третє число, поділити на число з меншим номером.
Ну, мені краще тут поділити одну четверту на мінус одну восьму. Тут числа менше і краще ділити. Так, отже, а, а я тут поділила е, друге на перше. Ну, давайте друге на перше. Мінус одна восьма поділити на одну шістнадцяту, перевертаємо, скорочуємо шістнадцять і вісім, це буде два, і це дорівнює мінус два. Отже, знаменник у вас Q дорівнює мінус два. Підставляємо сюди тепер в цю формулу. B перше, одна шістнадцята помножити в дужках мінус два в п'ятій степені, мінус один, знизу мінус два, мінус один. Ну, знизу буде мінус три, зрозуміло. Тут мінус два в п'ятій буде від'ємне число, це мінус тридцять два і мінус один. Значить, буде мінус тридцять три. Зверху буде мінус тридцять три. Можна скоротити, ну, по-перше, мінус на мінус це буде плюс. Тут скорочуємо тридцять три і три буде одинадцять. одна шістнадцята помножити на одинадцять перших, це буде одинадцять шістнадцятих. Так, <clears throat> наступний номер. Чим тут складно в геометрії? Ну, тим, що тут числа і обчислювати трошки складніше, ніж в арифметичній. Так, дано знаменник у вас дві третіх і сума чотирьох перших шістдесят п'ять. Знайти треба b перше, перше число геометричної прогресії. <clears throat> Ну, підставляємо оцю формулу, те, що ми знаємо. Замість S N підставляємо шістдесят п'ять, нам дано. Замість B першого, B перше так і залишається, замість Q підставляємо дві третіх. Отже, це буде у нас, ага, ну я тут зразу виражала, да? Тобто записала як пропорцію і правило хреста. Да? Ми b перше Q в четвертій мінус один помножили на один, а це четверте, S четверте помножили на Q мінус один. Так, отже, це вийшла така рівність. І тепер виразила b перше, бо нам треба знайти b перше. B перше дорівнює, ми праву частину ділимо на відомий множник, тобто на ліву частину, на множник з лівої частини. <clears throat> Підставляємо тепер S четверте це шістдесят п'ять помножити на дві третіх мінус один, поділити дві третіх в четвертій степені, два в четвертій це шістнадцять, три в четвертій це дев'ять на дев'ять, вісімдесят один, мінус один. Так. Ну, розв'язуємо шістдесят п'ять, дві третіх мінус три третіх, це буде мінус одна третя. І е, тут до знаменника вісімдесят один, тобто вісімдесят один, вісімдесят один, шістнадцять мінус вісімдесят один буде мінус шістдесят п'ять, вісімдесят один. Ну, тут, як завжди, перевернули дріб, ну, мінус на мінус плюс, перевернули. Там шістдесят п'ять знизу воно скоротиться з цим шістдесят п'ять, а вісімдесят один скоротиться з три, це буде двадцять сім.
Так, наступне. Знайдіть суму шести перших членів геометричної прогресії Cn, якщо c четверте дорівнює двісті шістнадцять, а знаменник прогресії Q дорівнює мінус три. Знайдіть суму шести перших членів. Значить, щоб знайти суму шести перших членів, нам треба перше число знати і Q. Q. Q у нас є, а от першого числа S перше немає, є S четверте. Щоб знайти S перше, нам треба S четверте, ну от бачите, з формули n члена, S четверте дорівнює S перше помножити на Q в третій степені. Це з попереднього уроку, так? Q в третій степені. Отже, S перше у нас дорівнює S четверте поділити на Q в третій степені. S четверте двісті шістнадцять ділимо на мінус три в третій степені. Ну, це буде мінус двадцять сім, і якщо ви поділите, це буде мінус вісім. Отже, це перше ми знайшли мінус вісім. Мінус вісім тепер підставляємо сюди в цю формулу. Так, значить, це буде S шосте мінус вісім помножити знаменник мінус три в шостій степені, мінус один, і тут поділити мінус три, мінус один. Ну, мінус три, мінус один – це мінус чотири. Тут три в шостій це буде сімсот двадцять дев'ять, мінус в парній степені це буде плюс і мінус один. Ну, тут мінус на мінус плюс, вісім і чотири скоротили, це буде два. Значить, сімсот двадцять вісім помножити на два, це буде тисяча чотириста п'ятдесят шість. Так, і друге. Це перше у нас є, це п'яте у нас є. Для того, щоб знайти суму, нам треба знайти знаменник. Але тут скажу, що знаменник прогресії повинен бути додатній. Так, ну давайте. З формули n-ного члена геометричної прогресії це п'яте дорівнює, це перше ми повинні чотири рази помножити на q, тобто на q в четвертій степені. Звідси q в четвертій степені у нас дорівнює це п'яте поділити на це перше. Тобто сто двадцять п'ять коренів із п'яти поділити на п'ять коренів із п'яти. Ну, як ми ділимо? Корені з корнями, а числа з числами. сто двадцять п'ять поділити на п'ять – це буде двадцять п'ять. Корінь із п'яти на корінь з п'яти – це один. Тому залишилося двадцять п'ять. <clears throat> Ну, тут ви ще не дуже вчили, ну, q в четвертій дорівнює двадцять п'ять. Яке число в четвертій степені дає двадцять п'ять? Ну, ви не знаєте цього поки що. Але ми можемо сказати, яке число в квадраті дає двадцять п'ять. Це п'ять. Тобто q в другій степені і в другій можна записати, дорівнює двадцять п'ять. Отже, q в другій дорівнює корінь із двадцяти п'яти. Причому <clears throat> беремо тільки додатнє значення, бо тут у нас в квадраті. Отже, це дорівнює п'ять. Тобто q в квадраті у нас дорівнює п'ять. А звідси q дорівнює плюс-мінус корінь із п'яти. Але за умовою у нас q повинно бути більше нуля. Отже, q дорівнює корінь із п'яти. Ну, все, тепер підставляємо в суму.
Перше число у нас п'ять коренів із п'яти. Q у нас корінь із п'яти в шостій степені, мінус один. Тут корінь із п'яти мінус один. Так, ну спочатку в другу степінь підносимо, до другої степені, це буде п'ять. І залишилося піднести до третьої степені, тобто це буде п'ять в третій степені мінус один. Тут все переписали, як є. п'ять в третій – це сто двадцять п'ять, і мінус один – це буде сто двадцять чотири. Тепер вам треба позбутися ірраціональності в знаменнику дробу. Якщо у вас тут корінь з п'яти мінус один, ем, згадуємо восьмий клас, щоб позбутися ірраціональності, коли в знаменнику різниця, треба домножити на точно таку суму. Якщо б тут була сума, то б домножили на різницю, щоб була різниця квадратів завжди знизу. Отже, домножили чисельник і знаменник на таку саму суму, корінь з п'яти плюс один, і тут буде різниця квадратів, тобто корінь із п'яти в квадраті це буде п'ять, і мінус один в квадраті це буде один. Так, отже, у нас, ну тут, мабуть, вам не видно, знизу у нас чотири, а зверху у нас, ну так ми і переписуємо. Так, тепер можна скоротити сто двадцять чотири і чотири, це буде тридцять один. Отже, ми отримаємо п'ять коренів із п'яти помножити на тридцять один в дужках корінь із п'яти плюс один. Якщо розкрити дужки, помножити оце все на корінь із п'яти, це корінь з п'яти на корінь із п'яти це п'ять, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, двадцять п'ять на тридцять один – сімсот сімдесят п'ять. Ну, а тут це помножити на один, це так і залишиться. Тільки тридцять один помножили на п'ять. Числа множаться з числами, нагадую. Корені з коренями. Це буде сто п'ятдесят п'ять коренів із п'яти. Оце така відповідь. Ну, тут складно обчислювати. Так. Далі, геометрична прогресія за формулою n-ного члена. Bn дорівнює десять помножити на три в степені n мінус один. Знайдіть суму п'яти перших членів прогресії. Значить, формула е, суми геометричної прогресії ви бачите на екрані у себе, ось вона. Нам треба знати b перше і Q. Q. Щоб знайти Q, нам треба знати ще й b друге. Як знайти з формули n-ного члена прогресії b перше? B перше це, це номер, значить n дорівнює один. Значить, сюди замість n підставляєте формулу один і сюди один. Значить, це буде у нас b перше дорівнює десять помножити на три в степені один мінус один. Ну, один мінус один – це нуль, будь-яке число в нульовій степені – це одиничка, значить b перше дорівнює десяти. Знаходимо b друге, сюди замість n підставляємо два, це і буде b друге, і сюди замість n два. Значить, b друге дорівнює десять помножити на три в степені два мінус один, тобто перша степінь просто на три. десять на три – це тридцять. Знаходимо Q, знаменник геометричної прогресії. Ми повинні b друге поділити на b перше.
тридцять на десять – це три. Все, підставляємо формулу. S п'ять дорівнює B перше, тобто десять помножити на три в п'ятій степені, Q в п'ятій, мінус один. А тут Q мінус один, три мінус один. Записали. Так, значить, три в п'ятій це буде, ну давайте пригадаємо, три в четвертій це вісімдесят один, дуже часто зустрічається. Ще раз помножили на три, вісімдесят один на три, двісті сорок три. двісті сорок три мінус один це буде двісті сорок два. Тут три мінус один – два. Можна скоротити, оцей буде сто двадцять один помножити на десять, тисяча двісті десять. Так, ну все. Дякую всім за увагу. До побачення, до наступних зустрічей.